Послухайте. Вранці роса на сонці видзвонює, жайворонок співає, цвіркуни у травах переливаються срібними голосами. Все у природі має свою мову, і тільки людське серце озивається до світу словом, тим єдиним, яке Бог дав нам через маму і тата, тим словом, у якого є сила приносити усмішку і сльози, навчати добра і любові, тим словом, яке розуміли українці всіх часів. Тому рідна мова – це світла стежинка у минуле і майбутнє. Мова рідна, свічуся тобою, як земля сонцем, як роса небесними самоцвітами. Правда говорить тільки твоїми устами. Послухайте загадку і спробуйте відгадати. Хто говорить всіма мовами? Я впевнена, що ви здогадалися. Так, це луна. Відголосся людського голосу. Тож вивчайте рідну мову вже тепер з маленьких літ. Українське наше слово хай звучить на цілий світ. Хай лунає мова в світі, повна сили і тепла. Не цурайтесь мови, діти, не забудьте джерела.